Сьогодні у нас світлодіодні лампочки, які мають розмір як галогенова звичайна лампочка, але світять краще і коштують як хороший галоген. В нашу тестову фару встановлена штатна галогенова лампочка. Галогенове світло — це те світло, яке ви бачите своїми очами в більшості існуючих автомобілів у світі. 1370 люксів. В свою тестову фару ми встановили світлодіодні лампочки і дивимось на результат. Потужність світла 3200 люксов, плюс ми маємо чітку СТМ. Це говорить про те, що ці лампочки не будуть засліплювати.
Компактний розмір у поєднанні з високою потужністю, що дозволяє встановлювати лампи у 95% автомобільних фар без будь-яких труднощів.
Додати нема чого, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Пока.